Ми, учні загальної середньої освітньої школи №46, долучаємося до акції
"Голодомор. Не мовчи. Говори".
Ми ніколи не забудемо, як Московія створила справжній геноцид, катуючи український народ голодом.
Нам ні в якому разі не можна забувати тих, кого намагалися знищити, кого катували голодом, над ким безжалісно знущалися.
І сьогодні ми хочемо згадати ім'я тих дітей, які були серед тих закатованих страшною смертю людей.
Тюрін Василь Васильович, 17 років.
Ткаченко Марія Кирилівна, 15 років.
Іванов Віктор Ісайович, 16 років.
Голенко Мотря Максимівна, 17 років.
Шитко Микола Костянтинович, 17 років.
Філоненко Іван Сергійович, 17 років.
Тож пам'ятаймо про кожного і не забуваймо нашу історію.